Я хочу запросити до нашого ефіру Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації. Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Чергова ніч, масована атака. Цього разу ціленаправлено били по Києву. Також потерпала і Одеса. Більше 10 дронів, власне, летіли у тому напрямку. Можемо говорити про певний тиск, намагання Росії спричинити тиск на місцеве населення. Чи я помиляюся?
Насправді ключова форма війни Росії з 2022 року широкомасштабної полягає в тому, що Росія воює саме з цивільними, оскільки за задумом Росії саме через цивільних вони мають спробу зробити, натиснути на керівництво української держави, щоб Україна пішла на російські умови, відповідно, виключно через терор цивільних, виключно через тиск на цивільних. Намагається таким чином спричинити внутрішні розколи і не тільки. Тому станом на зараз ворог знову ж таки знайшов знаряддя цього тиску, збільшив виробництво дронів. Мова не тільки про шахеди, але й про дрони-обманки, оскільки місцями 30-40% цілей, які запускаються дронових по українських містах, ось цими роями, це дрони-обманки. Більшість з них, і загалом і шахедів, і цих обманок, вдається посадити і збити, відповідно, але, знову ж таки, ворог навіть ставить на них певні такі шумові компоненти, які, ну, всі ці жужжання, яке чують люди, воно покликано нести такий психологічний тиск, здійснювати на цивільне населення для того, щоб викликати велику втому від війни і, знову ж таки, тиск на керівництво держави з метою прийняття російських нереалістичних вимог, я вважаю, вимог капітуляції. Росія хоче капітуляцію України давно, але ми, звісно ж, на це не підемо.
Зараз Росія намагається викрутити реальність і подаючи інформацію таким чином, що ніби ці всі обстріли – це така собі відповідь на українські удари по території військових об'єктів в глибині Росії. І причому одночасно ми тут спостерігаємо великий масив інформації, схожий на певне таке ІПСО, яке змушує знову ж таки жити українців в очікуванні якогось там акту відплати чи ще чогось, і знову ж таки великого такого розповсюдження інформації стосовно того, що ударів буде багато, удари будуть завтра, удари будуть сьогодні і таке інше. Як нам реагувати на це все?
Ну, по-перше, все, що Росія вже могла зробити, всю зброю, яку могла застосувати, вона вже застосовувала. Всі ці історії про «Орешник», так званий, я просто хочу нагадати всім людям, що насправді пусків було два, просто другий пуск був невдалий, він банально не полетів. Росіяни про це не люблять дуже говорити, і з тих пір вони дуже багато розповідають про цей «Орешник». Але, ну, бачите, ядерний удар, яким вони лякають, насправді підготовки до застосування ядерної зброї теж немає. Якби вона велася, про це вже всі знали. Китай, Індія, Західний світ просто проти цього був завжди, і Росія не застосує ядерну зброю. Це теж потрібно розуміти дуже чітко. Стратегія всіх оцих історій про низку ударів – це стратегія, яку Росія використовує в тому числі не тільки на українське суспільство, а на західний світ. Там Медінський виходить, дає певні інтерв'ю, що нібито Росія такі гуманісти, що нібито вони могли б нанести низку ударів, але ж вони так хочуть нібито миру, тому не наносять. Це виключно інформаційна стратегія. Росія вкотре пробує себе обернути з винуватців продовження війни на жертву. У них постійна ця стратегія інформаційна. Вона почалася ще з приходу Путіна до влади, коли вони почали розказувати, що НАТО обдурило Росію і у всьому винна НАТО. Відповідно, тут потрібно просто тверезо дивитися, що головний зараз засіб терору буде залишатися дроновий. Ракети не несуть вже такої ефективності, на думку росіян, плюс виробництво ракет, воно хоч і зростає, але це більш складний технологічний процес, тому ракет застосовується менше. Головний терор населення – це дроновий, відповідно, всі інші речі.
І тут вони шукають, тут вони шукають і знаходять підтримку у своїх союзників, зокрема в КНДР, які нібито будуть спеціально для Росії виготовляти дрони. Ну а ми завдячуємо нашим повітряним силам, тому що вони доволі успішно ліквідовують загрозу, ту ж балістичну або кінжали, що ми бачимо на прикладі двох цих останніх ночей. Тут також варто наголосити, що саме ми відповідаємо на російський терор. І російська дронова атака, вона не лишилася безкарною. Сьогодні зранку ударні безпілотники, подолавши понад 1000 кілометрів від українського кордону, прилетіли до Республіки Татарстан в Російській Федерації. Тут, в місті Єлабуга, дуже часто воно звучить, і тут є цілі цікаві, зокрема нашим спецслужбам. Тут знаходяться основні російські потужності з виробництва ударних дронів «Шахед». Місцеві мешканці опублікували в соцмережах численні відео прольотів БПЛА у напрямку Єлабуги і Нижньокам'янська. На одному з них зафіксовано невдалу спробу російської ППО збити безпілотник. Після близького вибуху ракети він продовжив політ. А в населених пунктах регіону чули звуки детонації, робота місцевих аеропортів була призупинена. І тут, пане Андрію, я би також хотів згадати Певні настрої, які з'явилися не тільки у середньостатистичних росіян, але й у військового керівництва після вдалої і вкрай просто успішної операції Служби безпеки України «Паутина», після чого Путін вирішив скликати Радбез. Чи не тільки через операцію «Паутина» Путін вирішив цього тижня скликати свій Радбез? І, на вашу думку, яка мета цього скликання? Що там може бути заявлено?
Ну, Росія почала втрачати літаки, причому ж був ще удар по Саваслейці, там, де пошкоджені літаки. Росія почала втрачати доволі часто системи ППО, С-400, зокрема, пускові і РЛС-системи. І низку ППО вже перетягують з Далекого Сходу поближче до європейської частини Росії, зокрема. І Росія менш ефективно почала збивати БПЛА у Московській області, оскільки було уражені певні технологічні підприємства навіть у Московській області, які задіяні у циклах виробництва зброї. Ну, не можна не згадати Чебоксари, в тому числі, де завод «Прогрес» був уражений кілька разів, який наростив за останній рік ледь не в 100 разів виробництво модулів «Комета». Це модулі супутникового зв'язку, які використовуються в системах ракет «Калібр», «Іскандер», шахедах, і вони, будемо так говорити, посилені до впливу РЕБ. Відповідно, це дуже важлива і жирна ціль, в тому числі я б її поставив на рівень з Алабугою, де виробляються шахеди. Менш ефективно працює російське ППО. Відповідно, не виключено, що Путін хоче <laughs> дізнатися, в чому справа і що з цим робити. Не кажучи вже про те, що темпи російського просування, які російське командування задавало на фронті, вони не виконуються зараз ворогом. Відповідно, є певні там речі, є рух, але це не ті темпи, які командування російське очікувало. Тому
Тому, власне, з цих причин і збирає Радбез Путін цього тижня. Дуже дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на питання. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами наживо.